Це неприпустимо та обурливо. Так відреагували у терцентрі комплектування області на інцидент дванадцятого жовтня у Дніпрі з перевіркою військових документів у гендиректора компанії з виробництва вікон Сергія Положая.
Вважаємо дану поведінку обурливою, зневажливе ставлення до військовослужбовців Збройних сил України в нас, в принципі, є недопустимим, особливо в умовах, коли в нас вже одинадцятий рік йде війна з Російською Федерацією. Дуже прикро, що ця людина не розуміє реального стану речей. Закон у нас для всіх працює однаково.
Нагадаємо, між представниками Т Ц К та бізнесменом Сергієм Положаєм виник конфлікт. На відео чутно, як чоловік нецензурно висловлюється в бік військових, які проводили перевірки.
А ты солдат, солдат, копай. О, хорош.
Наступного дня Сергій Положай у дописі на своїй сторінці в Інстаграм зазначив, все було не так, як на відео, а вже за кілька годин обмежив доступ до соцмережі.
Я показав військовий квиток з оновленими даними, повістку, яка продовжена до першого листопада. Кажуть, у нього немає бронювання, немає відтермінування і він підлягає мобілізації. І кажуть, на підставі чого продовжено мою повістку ними ж. Збираються відправити бусиком у Т Ц К.
На офіційній сторінці у Фейсбук патрульна поліція області виклала допис про те, як днями водій Бентлі, що має ознаки сп'яніння, порушив правила дорожнього руху. З власних джерел Суспільне дізналось, що за кермом перебував сам Сергій Положай.
Бажаю здоров'я, патрульна поліція, лейтенант Кавалеренко. Пане водію, а що, не чули, що зупиняємо?
Нет, ничего. Зупиняють вот так вот.
Ми полгорода вже об'їхали за вами.
Я музыку слушаю, я не чую ваши там развлечения ваши цветные.
Пояснюю вам причину вашої зупинки. Дивіться, суть правопорушення. Ви виїжджаєте на островок безпеки. Заборонено виїжджати.
А кто сказал, что я туда выезжаю?
На водія склали адміністративні матеріали за порушення П Д Р, незупинку на вимогу поліцейських, а також, оскільки водій мав ознаки сп'яніння і відмовився проходити медогляд у встановленому законом порядку, протокол за частиною першої статті сто тридцятої «Керування в стані сп'яніння» Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Журналісти Суспільного намагалися поспілкуватися з Сергієм Положаєм або представниками компанії, приїхавши до будівлі офісу, але від коментарів там відмовились. Ми попросили передати наші контакти самому Сергію, але протягом дня він не вийшов з нами на зв'язок.
Хотіли з ним поговорити, якщо він на підприємстві і раптом ви можете з ним якось зв'язатися, що ми приїхали і з цього приводу просто хотіли з ним поспілкуватися.
Я понял, информации не могу вам дать.
Нацполіція Дніпропетровської області повідомляє, за фактом хуліганських дій чоловіка відносно військового відкрито кримінальне провадження, триває досудове розслідування. Власні джерела повідомили Суспільному, що йдеться про Сергія Положая. Антоніна Чуйко, Антон Сіренко, Олексій Коренєв та Юрій Тинний. Суспільне новини, Дніпро.